Знову всім привіт, друзі мої! Чудовий прекрасний день сьогодні, одинадцяте квітня. І поки я чекаю, коли зійде моя морква, ту, що я посіяв, думаю, зніму для вас відео. І сьогодні, друзі, хочу з вами поговорити на таку тему, як розвод пилки. Є в мене такий шматочок. Все, давай, мишка.
Шматочок ти. Я на тебе довго поглядала, думаю, коли ти вийдеш, я пішла. Шматок. Не забудь напоїти.
Та, мабуть. Без розведення пилка просто взагалі не пилятиме. Будь-яка. На ній може, може не бути половини зубів, або вони можуть бути тупі. І в будь-якому випадку вони будуть якось небудь пиляти, але без розведення ні одна пилка, яка би вона гостра не була, вона пиляти не буде. Отже, друзі, в мене є, залишився шматок полотна від китайської ножовки. Сьогодні ми бистренько зробимо з неї пилочку і будемо на ній експериментувати. І по ходу виготовлення цієї пилочки з вами поговоримо. Хочу дати відповіді на деякі коментарі до попередніх моїх відео, так як розвинулась у нас у коментарях доволі цікава дискусія. Хочу з вами, друзі, поділитися своєю точкою зору і по ходу відео трохи поспілкуємось. В попередніх своїх відео отвори у полотні для заготовки для пилки я пробивав пробойцем. І добрі люди написали, що варто спробувати сверло для скла та кераміки. І я вирішив спробувати, друзі. І що я вам скажу, сверле таке сверло, як папір. Це просто не передати словами. Дуже легко і дуже просто. Але виник у мене один нюанс. Тут була така пер'їнка довгенька, і буквально на першому отворі вона розсипалась, зруйнувалась. Воно твердосплав настільки крихкий, що із таким металом відламався просто-напросто. І ще зробив згори, згори пополам, так як у мене немає спеціальних дисків, З гри пополам зміг зробити ось такий трикутничок. І ним успішно сверлю. Але нарікання на таке сверло я робити не буду, тому що воно коштує всього-навсього тридцять дві гривні. Також я в запас купив чотиригранне перо. Воно коштує вже трохи дорожче, сто тридцять гривень, але я ним ще не користувався. Поки що мені вистачає і цього. Ну, цим я вже сверлом просверлив, ну, десятка півтора просверлив, і воно сверле доволі відмінно. Ніколи я такий метод не пробував, а це спробував і дійсно сверле як по маслу. Так що дякую всім, хто порекомендував такий спосіб. Можливо, дехто помітив, але в мене вже інша болгарка. Вона з регулюванням обертів. Попередню болгарку фірми Дніпро М, вона без регулювання обертів, я її благополучно спалив. І хочу пояснення дати до попередніх коментарів про сині зуби на полотні, що на високих обертах зуби синіють. Зуби синіють як на високих обертах, так і на низьких обертах. І це не залежить від болгарки і від обертів. А всьому причина, друзі, Диски. Коли диск забивається, він перестає різати метал і починає його лизати і гріти. І від цього відпускаються і синіють зуби. Якщо слідкувати за дисками і не допускати, щоб вони зализувались, то оберти не грають ніякої абсолютно різниці. Це вже провірено, і я можу сміло заявити, що так і є. На маленьких обертах мені подобається працювати, тому що набагато менше шансів зіпсувати зуб, зрізати його. А на високих обертах без регулювання приходиться працювати дуже ніжно, щоб не зрізати більше, чим положено. І різниця тільки в цьому. А ще, друзі, найсмішніший і найпоширеніший коментар до моїх попередніх відео. Не мороч собі голову, не мучся на тих колінах, а зроби собі толковий станок і працюй на станкові. Я вам скажу так. А робити можна хоч на голові. Головне, що результат. А кращого результату я поки що на просторах інтернету не знайшов. Можливо, у вас якісь є відео або наглядні приміри. Тож, буду вдячний, можливо, я свою думку зміню і ви мене замотивуєте зробити станок. Ну що ж, день пройшов і наш клієнт готовий. Уже вечір. Залишилося нам зробити розводку, ну і поекспериментувати з нею.
Пилочка вийшла невелика, двадцять сім сантиметрів полотна. Чесно вам скажу, наукової літератури ніякої я не читав. Як кажуть, скурив буквар ще в першому класі. І все це я роблю, розведення, виходячи із власного досвіду роботи з такими пилками. Точно я вам не скажу, але плюс-мінус уже таких пилок, зроблених саме з нуля, на моєму рахунку десь сімдесят штук. Ну, приблизно. Тож я думаю, який не який досвід роботи в мене є. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо попиляти гострими просто зубами, але без розведення, як вона буде працювати. Ну що ж, як і передбачалося, без розводки садова пилка не пилятиме взагалі, яка би вона гостра не була. Бо були деякі коментарі, що писали, а навіщо ти її розводиш, якщо вона гостра. Тож, яка би вона гостра не була б, вона без розводки пиляти не буде. Для себе, друзі, я обрав два види розводки. Перший вид для столярних пилок. Тут розвод абсолютно мінімальний. І цей розвод зроблений чисто для пиляння сухої деревини. Не знаю я, можливо, хтось пиляє різне дерево, сухе, сире. Але я за своє життя столярною пилкою не пиляв ніколи сирого дерева чи дров. Це перший тип розведення. І другий тип розведення для мене найкращий, це універсальний. Для ось таких пилок. Пилка садова або похідна, на ваш вибір. Частенько нею приходиться пиляти як сире, так і сухе дерево. Я вважаю, що е, розводка на таких пилках повинна бути універсальна, тому що дві пилки за собою тягати для сухого і для сирого пиляння це не зовсім зручно.
Отже, друзі, переходимо до того, чим я роблю розведення пилок. Роблю я розводку ось таким шматочком металу. Тут зроблена прорізь болгаркою і зроблена ця розводочка із такого диска сошника. Товщина такого диска два з половиною міліметра. Я робив із шматка полотна пилки. Товщина один міліметр. І такою розводкою розводить не виходить, тому що через те, що полотно тоненьке, із зуба скакує ця розводка і є велика вірогідність зламати просто зуб. То я, тож я від неї відмовився. А також в одному із відео я своїх показував, що я придбав ось таку розводку за п'ятсот гривень. Ця розводка китайська, звичайна, дешева. Є на Оліксові е, там германські всякі, там такі гарні, непогані. Але вони коштують від тисячі двохсот гривень до двох тисяч гривень. Е, ну, доволі недешеві. Що хочу сказати за саме за цю розводку. Вона ідеально підійде для столярних пилок. Там, де тоненьке полотно і маленькі зубчики. Вона розводить ідеально, рівно, вообще, взагалі. Але цій розводки пилки з радянської сталі не по зубах. На цій розводки на зуб дали вусик, і цей вусик зроблений з м'якої сталі, і він просто-напросто розлазиться. Тож надовго такої розводки, щоб розводити радянську пилку, просто-напросто не вистачить. Це самий примітивний розводний ключик зроблений. Я його зробив там буквально за дві хвилини. Ну, ви самі розумієте, шматок металу. Зразу хочу сказати, не кожен зможе зробити розводку таким ключем. Але я сьогодні постараюся вам детально розповісти, як роблю це я, і, можливо, у вас все вийде. Отже, зараз будемо робити розводку. І знайшов я в інтернеті доволі топова пилка садова. Але не пам'ятаю чесно, як, яка її назва, брендова, не дешева, одним словом. І ще я хочу вам сказати, що на тій пилці дуже цікаве розведення. Тобто йде один зуб вправо, вліво і два прямих. Вправо, вліво, два прямих.
Тож давайте спробуємо зробити такий розвод і спробуємо відпиляти, що з цього вийде. Може, можливо, воно і буде краще пиляти і швидше. Отже, робимо розводку. Як завжди, роблю це на колінах, так як для мене це найкраще рішення. Я не збираюся видумувати станки для простої роботи. Кладу полотно вздовж свого тіла, щоб мені було видно повністю площину е, пилки. Наставляю розводний ключик і натискаю в сторону. Дуже не натискаю, щоб його не пережати. Якщо пережу, пережму, для цього страшного, тут страшного нічого не буде, тому що я його зможу повернути у ісходне положення. Не поспішаючи, кожен зуб розводжу і стріляю одним оком площину полотна. І начебто виходить розводку робити непогано. Отже, щоб зробити таку розводку, мені доведеться рахувати зуби. Хотів вам показати розведення, але його майже не видно. Ну, майже-майже не видно. Ну, і камера не дуже. Ну, розвод мінімальний. Ось я вам спробую показати, поклавши лінійку. Ось такий розводик, бачите, зазорчик. І зараз штангенним циркулем поміряю, наскільки ж ми розвели зуби. Одноміліметрове полотно. Я на сто відсотків впевнений, що ця пилка пилятиме, так як вже в мене рука набита на, на рахунок цього діла. І, в принципі, це стандартне розведення для мене. Півтора, друзі, півтора міліметра. Ну що ж, спробуємо тепер, як вона буде пиляти.
Ну, як ви бачите, все радикально змінилось. Давайте спробую порахую на такій розводці, скільки пропилю я зроблю. І на сплошній розводці. Розведемо сплошну і порахуємо, скільки на сплошній розводці буде протяжок. шістнадцять протяжок. Ну що ж, тепер пилку розвів по стандарту. Спробуємо, скільки тепер протяжок. Розведена через зуб. Один право, другий ліво. <laughs> Ну що ж, друзі, різниці немає абсолютно ніякої між розводкою один зуб вправо, вліво, два прямих, право, ліво, два прямих і розводкою через зуб. І мені через зуб здається краще тим, що така розводка триматиме набагато довше. От щось мені так здається. Я з такою розводкою не пиляв, хоча я одну пилку я собі таку зробив. Але в пилянні різниці між через зуб і через чотири чи через п'ять зубів, через п'ять зубів я не відчув. Ще що хочу додати до розведення пилки, друзі. Е, не поспішаючи, потихеньку можна зробити розводку. Є такі китайські з ручками і з опорною дужкою. Я, друзі, їх забракую, чесно кажучи. Тому що ці розводки зроблені з м'якої сталі і вони е, у місці опору до полотна, вони розлазяться. І ви можете просто банально зробити з одного боку розводку, а з другого боку вона вже буде зовсім інша. Зовсім інший зазор між на зубах. Е, що з цього виходить? А виходить, друзі, те, що у вас з однієї сторони буде більший розвод, а з другої менший. А старатися треба робити розвод рівномірний, як в праву сторону, так і вліво. Якщо розвод буде нерівномірний, Хоч і поверхня буде абсолютно ідеально рівна, але пилка все одно пилятиме в сторону. В будь-якому випадку її вестиме в ту сторону, там, де м, більша розводка. Там, де менша, вона пилятиме більш краще і пилку завалюватиме в сторону. Отже, друзі, давайте зробимо висновки. Якщо не поспішаючи і, можливо, методом спроб і помилок, то зробити можна будь-що. Чи на коліні, чи вверх ногами, різниці немає абсолютно ніякої. Навіть якщо ви зробите десь якийсь зуб надто вигнете, в цьому немає нічого страшного, тому що при експлуатації пилки цей зуб е, буквально у короткий проміжок часу, ну там десять-п'ятнадцять гілок відпиляєте, і він стане в ряд, як і всі зуби. Так що в цьому нічого нема страшного. Головне не перестаратися і не відламати той самий зуб. Ну що ж, друзі мої, ось таке на сьогодні для вас відео. Вирішив зняти, так як було в попередніх серіях у коментарях доволі багато запитань. Надіюся, це відео було для вас корисним. Як кажуть у нас у народі, до побачення телебачення. На сьогодні ж я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.